Уткін та Пригожин негативно приземлились. Винні в цьому Захід, українці, сила тяжіння, а ніяк не Путін та його оточення. Так вважає московицька пропаганда. А з вами телеграми пропаганди. І сьогодні про найкраще видовище, про те, як одні вороги України нищать інших. Ми досліджуємо основні телеграм-канали московицьких пропагандистів і розповідаємо вам, щоб ви знали, як виглядає ворожа пропаганда, і посміхались з її недолугих тез. Рівно через 2 місяці після заколоту Пригожина та ПВК «Вагнер» головні заколотники негативно приземлились зі шкодою для здоров'я. Більше не буде таких яскравих мемів.
Шойгу! Герасимов!
Телеграм-канали пропагандистів різних угруповань Московії почали свої інформаційні кампанії, націоналістичні канали та канали, близькі до ПВК «Вагнер», писали про зраду.
Євген Вікторович Пригожин загинув внаслідок дій зрадників Росії. Здивування нема. Думаю, жодної двозначності у цій трагічній історії бути не може, все на поверхні.
Всі розуміють, хто й кого знищив.
Що ви не можете пробачити?
Предательство.
Зраду.
Тому саме цікаве, як офіційна пропаганда буде викручуватись, бо всередині Московії глибокий внутрішній розкол і знищення Пригожина та інших ватажків розхитують конструкцію з гівна та палок, яку там називають вертикаллю московської влади.
Вбивство Пригожина матиме катастрофічні наслідки. Люди, які віддали наказ, взагалі не розуміють настрою в армії та морального духу.
І дійсно, серед московицьких військових багато тих, хто підтримував Пригожина у його конфлікті з Шойгу, підтримували його марш справедливості. От, наприклад, нацисти з організації «Русич» прямо говорять, що Пригожин у своєму заколоті мав іти до кінця, до Москви, а договорняки з Путіним не діють.
Нехай це стане всім уроком, іти завжди треба до кінця.
Пропагандист з прокремлівського каналу Соловйова Мардан завуальовано, але зрозуміло пише, що правила, заведені всередині Московії при Путіні, наразі змінюються.
У будь-якому випадку загибель або вбивство Пригожина – це малазійський Боїнг, подія, яка змінює абсолютно весь перебіг та характер війни. Усі плани, всі домовленості, всі схеми скасовуються.
Абсолютно очікувано, що канали, які фінансуються Кремлем та Міністерством Шойгу, вбачали український слід у несподіваному падінні Пригожина та його партнерів. Вони нагадували, що Пригожин – заколотник.
Загибель Євгена Пригожина, інших співробітників ПВК, які були організаторами та учасниками спроби збройного заколоту у розпал найтяжчих бойових дій, структури інформаційно-психологічних операцій київського режиму намагаються використати для посилення впливу на російське суспільство. Просто нагадаю, що будь-які силові дії супротивника на землі завжди супроводжуються інформаційно-психологічним впливом у медійній сфері.
Інші канали пішли й далі. Вони звинувачували Захід у організації підриву та проведенні спеціальної інформаційно-психологічної операції.
Для американців, які використовують тероризм по всьому світу заради досягнення своїх інтересів, знищити літак, хоч з пасажирами, хоч із високопосадовцями, пара дрібниць.
Цей допис явно орієнтувався на московитів-конспірологів, які бачать у всьому руку Заходу, бо пропаганда у всіх гучних падіннях літаків звинувачувала Захід.
І у падінні літака президента Польщі, і у збитті московитами Боїнга 777, і навіть атаку на башти-близнюки в Америці виконала ЦРУ.
У 2001 році ЦРУ не пошкодували пару веж близнюків у Нью-Йорку, а також будинок Пентагону. Американські спецслужби знищили літак польського президента Качинського. Американці знищили малазійський Боїнг 777 авіакомпанії Malaysia Airlines.
А московицький канал Fight Bomber пригадав збиті під час заколоту літаки і, схоже, радів помсті Пригожину.
2 місяці минуло, пам'ятаємо.
Що б не писали пропагандисти, московити та й всі все розуміють, що таких співпадінь не буває. Саме Путін стоїть за знищенням командування бунтівливої військової організації «Вагнер». Вони довго підбирали час, щоб знищити всіх основних командирів. Навряд чи обезголовлені, дезорганізовані залишки організації «Вагнер» почнуть новий заколот. Але сама ця історія стане гарним уроком для тих, хто готує новий. Наступного разу підуть до кінця. А хто це буде, екс-вагнерівці чи турбопатріоти, покаже час. Одне можна стверджувати напевно – конструкція влади Московії хитається. Всі учасники жабогадюкінгу – вороги України. Тому ми не чекаємо, поки Московія розвалиться. Хто б з них не переміг, буде ненавидіти нашу незалежну державу. Ми самі переможемо. Віримо ЗСУ, а не брехні пропаганди.
Оточення підстаркуватого російського диктатора почало малювати спеціально для нього картинку часів пізнього Сталіна в стилі «Жить стало лучше, жить стало веселей». Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Чергові пояснення початку повномасштабної війни в Україні Путін виклав на саміті БРІКС у Південно-Африканській Республіці. Звісно, робив він це дистанційно, щоб не було жодної можливості заарештувати цього небезпечного злочинця за ордером Міжнародного кримінального суду. Черговий прояв стабільності в Російській Федерації полягає в тому, що наратив, який озвучив Путін, аж нітрохи не змінився за 1,5 роки. Наші дії в Україні продиктовані лише одним – покласти край той війні, яку розв'язав Захід та його сателіти в Україні проти людей, які мешкають на Донбасі, заявив Путін. Перед Росією в рамках спецоперації в Україні стоїть мета закінчити ту війну, яку розв'язав Захід проти мирного населення Донбаса. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. Наші дії в Україні продиктовані лише одним – покласти край той війні, котра була розв'язана Заходом та його сателітами проти людей, які мешкають на Донбасі, заявив Путін на засіданні лідерів стран БРІКС.
Насправді, ані Захід, ані Україна ніколи не розв'язували війни проти українців, які живуть у східних областях України. Рівно так само, як і широко розпіарений кремлівськими пропагандистами форпост Великої Русі в Запорізькій області не має жодного відношення до Донбасу, навіть географічного. Але Путін повторює всі ці мантри про захист народу Донбасу вже із очевидною приреченістю. Бо підсумки тієї повномасштабної війни, яка почалася 1,5 роки тому, вже зараз виглядають для нього доволі невтішно. Війна програна. Найяскравіше це ілюструють мінні поля, якими Путін зараз огороджує тимчасово окуповані українські території. Цілі війни не просто не досягнуті, а вже ніколи не будуть досягнуті. Демілітаризація дійшла до того, що Німеччина 24 серпня підтвердила надання Україні ракет для ЗРК «Петріот», а Норвегія вирішила передати винищувачі F-16. З денацифікацією ще гірше: ставлення до Росії у 92% українців різко негативне. Те, що Путін тепер виступає виключно по відео і фактично є невиїзним, якраз і стало підсумком його визвольної війни. Ніхто із квітами його не зустрічає не тільки в Україні, але і взагалі у всьому світі. От такий виходить вагомий список невтішних фактів для російського диктатора. А тепер просто задайте собі питання, хіба на це він розраховував 24 лютого 2022 року? Звісно, питання риторичне.